Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі у цій порі Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Національної академії наук України. Пане Валерію, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
А, доброго ранку.
Так, власне, ранок, на жаль, не такий добрий, як нам усім би хотілося, через масовану ракетну атаку по усій території України, як стверджують у повітряних силах Збройних сил України, летіло усе, що могло, крім калібрів цієї ночі на Україну. Ну, от уже станом на десяту ранку відомо, що на Дніпропетровщині четверо людей загинули. У Києві так само, станом, знову ж таки, на десяту ранку за Києвом, в цей час ми записуємо цей стрім, відомо про одного загиблого, сім травмованих в Одесі, і так само в Одесі відомо про загиблу людину. Загиблі є у Львові, в Харкові, ну і невідомо під завалами однієї з будівель залишаються люди в Запоріжжі. Власне, під час цієї атаки, от ми моніторили всі, мабуть, цієї ночі, коли були вибухи, інформаційні пабліки, повідомлялося, що в повітрі знаходилося одночасно кілька бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і Міги. А, власне, така кількість бомбардувальників через те, що різна кількість ракет, які вони можуть нести, чи от як ви можете пояснити?
Ну, бомбардувальники піднімаються не завжди, так би мовити, з повним комплектом ракет, а екіпажі мають за рік виконати якусь кількість вильотів для того, щоб підтвердити класність.
Угу.
Ну, льотчики там бувають першого, другого, третього класу. На кожний клас треба виконати деяку кількість вильотів. Тому якщо бомбардувальник, наприклад, Ту дев'яносто п'ять здатний нести вісім ракет, під нього підвішують дві і піднімають чотири бомбардувальники.
Угу.
Або там різні варіації між, між цією кількістю може бути. Так що кількість бомбардувальників не показник. Показник, скільки ракет долетіло по Україні, бо вони інколи ще й не долітають і падають прямо там під, під бомбардувальники.
Станом на цей момент, знову ж таки, десята ранку, ще точної кількості немає уточнених даних, скільки загалом ракет було випущено і збито нашими силами П П О. Але от щодо Ту дев'яносто п'ять М С, за останні ж місяці ми не бачили, щоб ворог їх активно застосовував. Наскільки з точки зору стратегічної авіації ці бомбардувальники важливі для росіян, наскільки їх є на озброєнні, в чому головна небезпека таких літаків?
Ну, росіяни кажуть, що у них сорок два таких бомбардувальники, от, з них, ну, це боєздатних, здатних літати. Хоча загалом а, експерти, ну, міжнародні експерти, а, вважають, що це, ця кількість значно перевищена, цих бомбардувальників набагато менше, приблизно не більше двох третин з названої цифри, або й навіть половина. От. Але загалом, ну, сорок дві машини, з них Ем, принаймні двадцять це модернізовані, ті, що здатні нести ракети Х сто один. Бо звичайний бомбардувальник ракети, ну, Ту дев'яносто п'ять М С, на нього ракети це не підвішуються, бо ця ракета, вона більша за Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, стандартну зброю Ту дев'яносто п'ять М С, вона більша за габаритами і в бомбовий люк не влазить. Тому росіяни спеціально зробили чотири пілони, на які підвішують під, ну, під крило ці пілони підвішують і на них вже підвішують по дві, по дві ракети на кожний. От. І таким чином вони там здійснили модернізацію, хоча це другий, а, перший за кількістю ракет російський стратегічний бомбардувальник, ну, от, і другий за бойовим значенням. Тобто, ну, наприклад, в них найважливіше, вони вже вважають най-, найсерйознішою бойовою силою це сімнадцять надзвукових бомбардувальників Ту сто шістдесят. От. Але для пусків ракет Х сто один вони використовують в основному Ту дев'яносто п'ять М С, бо, ну, так, на мій погляд, вони хочуть вже добити цей тип літака і залишити, поновити виробництво Ту сто шістдесят і перейти загалом на сучасні типи літаків. Ну, в їх розумінні сучасні типи літаків. Це Ту сто шістдесят. Ту сто шістдесят.
А Ту двадцять два, які так само використовуються як бомбардувальники, вони ще нижчі класом, і от які ракети несуть ці бомбардувальники?
Ту двадцять два вони несуть ракети Х двадцять два. Ну, вони як комплекс, вони все це створювалося як комплекс. Ту двадцять два, ракета Х двадцять два, там з десяток її модифікацій. Зараз цю ракету переробляють на Х тридцять два. Тобто від ракети залишається один корпус. Міняється все, міняється двигун, міняється все обладнання, і ця ракета стає, а, ну, не менш небезпечною, ніж кінжали. Бо вона несе найменша дальність, там приблизно п'ятсот, п'ятсот плюс, там трохи кілометрів, але вона десь несе до тонни вибухівки, там десь дев'ятсот п'ятдесят бойова частина. Ну, от. І там суцільна вибухівка, там нема вже ні уражаючих елементів, нічого. Ну, ви пам'ятаєте попадання Х двадцять два в будинок, здається, у Харкові, да? Ну, от, ну, вона практично зруйнувала там два під'їзди, один чи два під'їзди зруйнувала повністю. Тобто тонна прилітає, тонна вибухівки з цією ракетою. Якщо вона ще й Х двадцять два відзначалася тим, що вона була, скажімо так, ну, не точною, плюс-мінус п'ятсот метрів. Так от Х тридцять два, вона вже з новою апаратурою, вона вже сягає, ну, приблизно рівня високої точності.
Це вони зараз модернізують їх до Х тридцять два, чи вже ворог застосовує ці ракети?
Вже застосовує. Вони щомісячно, щомісячно їх рівень виробництва десять модернізованих ракет. Тобто ці за півроку, коли вони не пускали нічого, ну десь починаючи не півроку, чотири місяці, чотири-п'ять місяців, починаючи десь з вересня, да? Ну от за цей час вони модернізували десь до шістдесяти ракет. Але може трохи менше, бо в них, я бачу, що в них падає випуск літаків і падає випуск ракет. Вже нема таких, знаєте, там фанфарів і урочистої передачі там великої кількості літаків до повітряних сил, як це вони а, планували, як це вони виконували там в минулому році, позаминулому році, там з фанфарами передавали.
Угу.
А зараз тихенько так трохи журналістів, пара літаків покажуть, і на цьому все.
Але дивіться, від цих західних санкцій в основному ж цивільна авіація постраждала, але так чи інакше ті ж самі винищувачі ворог виробляє. Чому? В них є, власне, всі елементи для того, щоб здійснювалося це виробництво, на які надіються.
Ну, по-перше, запаси, по-друге, да, по-друге, вона спокійно обійшли ці санкції. Розумієте, санкції, санкції мають бути раптовими і мають бути ефективними. А санкції, які ввели, їх не відслідковували. Ну, їм сказали, ну от, наприклад, там дійсно західні фірми не поста-, не постачають такі військові, військову радіоелектроніку, да? А росіяни примудряються з західної побутової електроніки робити зброю. От. Тому практично на всіх, от ті, що я тримав в руках системи управління, там зала безпілотника, там ракети Х сто один, ну от, вони всі практично на мікросхемах, які, ну, загалом не є військовими, подвійного такого призначення. Да? От. Ну і тому, оскільки Захід, Захід віднісся, ну, по-перше, це ринкова економіка, да? Але оскільки Захід досить легковажно відноситься до того, що от вони проголосили санкції, а відслідковувати не відслідковували. І зараз карають лише окремих росіян, які там займалися цим на території європейських країн чи Сполучених Штатів. А якби були чіткі інструкції всім фірмам, наприклад, ввести на, там, на вентильні програмовані матриці, скажімо, ввести сертифікат кінцевого користувача, тобто заборонити реекспорт. От. А якщо піймали на реекспорті, значить все, тоді, значить, санкції, е, санкції всім, виробнику, е, реекспортеру і по проміжних цих, по проміжних всіх прокладках. От. Санкції не були відслідковані, тому, по-перше, росіян залишилися запаси, по-друге, вони для, як ви згадали, цивільну авіацію, так вони цілий двигун везли. Знаєте, там тільки двигун переріз двигуна в мій зріст.
А, ще одна важлива і актуальна тема – закриття українського неба. А, минулого року, коли ще обговорювала, коли вже починала обговорюватися історія з передачею Україні сучасних винищувачів еф шістнадцять, від Америки, зокрема той самий Марк Міллі свого часу говорив про те, що зараз в першу чергу потрібно П П О, тому що змагатися з Росією за кількістю винищувачів Україна не зможе, мовляв, у Росії дуже багато Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, наскільки великий авіапарк цих винищувачів Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири? По-друге, головна їхня відмінність від еф шістнадцять. І для того, щоб, ну, експерти говорять про те, що повністю закрити небо неможливо, але для того, щоб максимально закрити небо над Україною, скільки необхідно винищувачів, окрім систем П П О?
Ну, розумієте, закрити повністю небо практично, а, ну, я не знаю, неможливо, да. Ви ж бачите, в нас ефективно працює протиповітряна оборона, от, але є такі ракети, як «Кінжал», як Х тридцять два, як Х двадцять два, як С триста, як С чотириста, да, які все одно пробивають нашу протиповітряну оборону, бо ми не маємо можливості, на жаль, а, збивати по всій території України а, балістичні ракети. І навіть крилаті ракети час від часу прориваються. Ну, от. Тому а, мова може йти про те, що а, а, реалізувати якийсь паритет з росіянами і заборонити їм, а, так би мовити, ну, максимально підняти кількість збитих а, засобів ураження, тобто крилатих ракет, шахедів. Залишимо за дужками балістику, бо літаки по балістиці не працюють. Вони просто не здатні за своїми характеристиками вражати балістичні ракети. Ну. А, е, крім того, нам потрібно не лише закрити небо над територією, яку контролюють українська армія, українські збройні сили. Нам же потрібно закрити небо і над окупованою територією. А для цього потрібно дійсно нищити російську авіацію. Ви питали, скільки у росіян винищувачів. Вони понесли серйозні втрати. Загалом втрати в винищувачах-бомбардувальниках, таких реальні втрати, які, можна сказати, з відео, з відео і фотопідтвердження. Так вони втратили приблизно сотню літаків. Ще там скільки літаків полетіло вмирати після пошкоджень на власні аеродроми, або було знищено на аеродромах, ну це вже там треба якось трішечки підрізати зведення нашого Генерального штабу, ну, от, але все одно більше, ніж сотня.
Не, не триста там з гаком, але більше, ніж сотня. От, бо, розумієте, зведення Генерального штабу, вони загалом вірні, але вони фіксують а, зникнення об'єкту після пуску ракети. А що там відбулося з цим об'єктом, він знищений чи пошкоджений, чи щось там інше з ним сталося, там він виконав маневр і якимсь чином вдалося вийти від ураження. Да? От. Зенітники, коротко кажучи, зенітники не бачать, як правило, результатів своєї стрільби. От, якщо це далекобійні ракети. А, а е, конкретно збитих літаків, ті, що уламки валяються на землі, понад сотню. Тобто у росіян залишилося, скажімо так, до початку війни максимальне число винищувачів якогось типу, в них сягало там десь ста сорока. От. Зараз ця, і починали вони війну, маючи приблизно чотириста сучасних винищувачів. Це Су тридцять п'ять, Су тридцять Ес Ем, модернізовані там Су двадцять сім, ну і винищувачі-бомбардувальники там Су тридцять чотири, можна так ж якось вони, ну, здатні в якійсь мірі виконувати функції винищувачів. Ну, як ви пам'ятаєте, ми могли протиставити їм менше сотні, десь там сімдесят-вісімдесят наших літаків застарілих, геть застарілих Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Звичайно, такими силами і включаючи зенітно-ракетні комплекси, ми все ж в минулому році, з квітня минулого року, повністю закрили для польотів російської авіації всю підконтрольну нашим Збройним силам територію. От. А для того, щоб почати авіаційний наступ, звичайно, нам потрібно авіаційний наступ в сенсі вже е, воювати з російськими е, літаками в повітрі, вести повітряні бої. Бо зараз нам, на жаль, вести повітряні бої вкрай небезпечно. У росіян більш потужні радари і більш, ну, скажімо так, ракети, які працюють за іншим принципом. Для того, щоб е, вести з ними бої на паритеті, нам потрібні е, відповідні винищувачі. І навіть еф шістнадцять вони, ну, вони не зможуть на паритетних е, умовах вести з росіянами ті, ну, повітряні бої. Да? Тобто говорити про кількість трохи зарано, тому що спочатку треба подивитися на ефективність тих винищувачів з тією комплектацією, які ми отримуємо від союзників. От. Чи відповідають вони сучасним вимогам сучасного повітряного бою, а, чи вони все ж таки потребуватимуть апгрейду, ну, тобто модифікації, заміни обладнання на більш сучасне і встановлення на, на них більш сучасних моделей е, ракет.
До речі, коли ми говоримо власне про сучасну авіацію, то ще влітку міністр закордонних справ говорив про те, що ведеться, ведуться зараз перемовини із французькою стороною щодо «Рафаль». От чим вони відрізняються від еф шістнадцять? Чи це принципово різні взагалі типи літаків?
Ну, Рафаль це, Рафаль це така, <laughs> так би мовити, а, я забув, як французів Велика, Велика Франція, Le Grande Français чи щось подібне, да? От. Це така французька реалізація французької ідеї, що м, а, це має бути, ну, підтвердження намірів Франції нікому не поступатися в Європі в плані авіаційного будівництва.
Угу.
Це літак, який взагалі не має іноземних комплектуючих. Все французьке. Власне літак, власне двигун, все обладнання, все озброєння. От. Ну, там є інтернаціональні елементи, але це спільне виробництво з Британією або з іншими європейськими країнами. А загалом машина така досить вдала, має експортний, серйозний експортний потенціал і купу успіхів на озброєнні і в Єгипті, і в Греції, і в Франції практично і флот, і повітряні сили на цьому літаку. Виграла тендер в Індії, закупила її Хорватія і навіть, хто б міг подумати, Казахстан і Узбекистан теж ведуть перемовини про закупівлю цього типу літака замість радянських. А якщо порівняти його з еф шістнадцять, це більш сучасна машина. Вона, а, ну, от головна відмінність, от основна, скажімо, відмінність. У еф шістнадцять найбільш далекобійні ракети сто шістдесят кілометрів, ну, в варіанті для американських е, збройних сил. У Рафаля це показник двісті кілометрів. Ракети «Метеор», найсучасніші а, європейські ракети. Вони не тільки в Рафаля, там і на Єврофайтер підуть. От. Тобто, от це такі, я б назвав це основною різницею. Бойові можливості. Все-таки в Рафаля вони вищі, скажімо прямо. Ну і крім, крім того, значить, там е, радіоелектроніка більш сучасна, машина весь час оновлюється. Але ви ж пам'ятаєте, що в нас були складні відносини з Францією на початку війни. Ну, от, і ставку робити на цей літак, по-перше, да, літак вкрай дорогий. Якщо еф шістнадцять ціна приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, то Рафаль починається десь з вісімдесяти п'яти. От, тобто понад півтора рази машина дорожча. От. Ну і досить складна машина, і головне, окрім Франції, ніхто не зможе додавати, постачати якісь комплектуючі до нього, озброєння. Ну, там озброєння ще можна щось зробити, так. Але запасні частини і здійснювати складне обслуговування і ремонт тільки Франція. Тому в цьому плані це не дуже вдала позиція для того, щоб брати його на озброєння. Бо, ви ж знаєте, Франції там нависає Ле Пен, от, е, проросійська і подруга Путіна, да? От, нависає на політичному горизонті, да? І це загалом погана ідея. Ну, так, не погана ідея, але це треба відноситися до обере-, з обережністю до співпраці з французами, не ставити, не досягати критичних якихось показників цієї співпраці.
Хотіла би знову, пане Валерію, з вами повернутися до російських винищувачів, тому що тут Ростех днями говорив про те, що вони удвічі цього року наростили виробництво Су п'ятдесят сім. Це їхній там найсучасніший винищувач, на який вони навіть поставили новий двигун. Разом із тим, от попри такі бравурні заяви, що у них є супервинищувачі, судячи з тез російської пропаганди, вони дуже сильно бояться еф шістнадцять і передачі еф шістнадцять Україні. Тож в чому принципова різниця еф шістнадцять від того, що виробляє Росія? Навіть ось ці винищувачі, останні, я так розумію, це винищувачі останнього покоління, так, Су п'ятдесят сім?
А, Су п'ятдесят сім – це вже п'яте покоління. А, вони, ну, як вам сказати, еф шістнадцять практично не зможе вести з ним бій. А от, бо о, це е, винищувач покоління чотири плюс плюс, скажімо так, якщо модифікований, а те, що ми отримуємо, це чотири плюс один плюс. Да? От, і загалом з Су п'ятнадцять мова не йде, от, бо просто можливості радару еф шістнадцять не дозволять вчасно виявляти літаки-невидимки. Бо основна фішка російського Су п'ятдесят сім – це невидимість, так звана невидимість, знижена радіолокаційна і оптоелектронна, ну, а і теплова помітність. От, на жаль, еф шістнадцять його радіолокаційна станція там має звичайні ці, значить, щільові антени, а не а, сучасні антени з фазованими антенними решітками і там електронною розгорткою. От. І тому практично еф шістнадцять не зможе вести повітряні бої а, Су п'ятдесят сім. І навіть має дуже обмежені можливості в повітряних боях з російськими винищувачами чотири плюс плюс. Але просто подивимо, ну там російські винищувачі теж мають більш радар, ну, скажімо так, той радар, що стояв на винищувачах еф шістнадцять, які нам передають в Нідерландах, він має дальність виявлення десь сто десять кілометрів. А російські винищувачі мають радіолокаційні станції з виявленням триста, триста плюс кілометрів, там, до трьохсот п'ятдесяти, ну не по винищувачу, але по великому, скажімо, транспортному літаку. По винищувачу там двісті плюс, так? Але все одно багато.
Ну, от, е, крім того, е, ну, дальність, да, F шістнадцять, якщо ми отримаємо його з останньою модифікацією ракети АМРАМ, це ракети середньої дальності, да, то в них дальність польоту, дальність ураження десь сягає ста п'ятдесяти кілометрів. А от на Су тридцять п'ять ракети з дальністю сто десять кілометрів. Тобто це такий баланс між виявленням, дальністю ураження. І якщо розробити якісь тактичні прийоми боротьби з російськими літаками і провадити повітряні бої не всі підряд, а тільки тоді, коли умови бою вигідні, то загалом F шістнадцять зможуть так на більш-менш паритетних можливостях воювати з російськими винищувачами. Але ще раз кажу, тут треба дуже обережно підходити і провадити старанну розвідку, щоб не потрапити в зону дії російських літаючих радарів, які там забезпечать росіянам кращі тактичні позиції. От. І, так би мовити, використовувати е, плюси F шістнадцять і мінуси російських винищувачів.
Але повертаючись до от Су п'ятдесят сім, справді ворог міг наростити його виробництво? Тому що ви ж говорите про те, що погано у них зараз з виробництвом бойових літаків.
Ну, давайте порівняємо. Цей літак виробляється з дев'ятнадцятого року. От, перший літак вони побудували і тут же його розбили. Ну, прямо під час заводських випробувань. Це російська традиція. А, ну, пам'ятаєте Ладу Каліну, в якої ручки відвалювалися. Значить, потім вони е, до, е, зробили чотири літаки до початку війни і в двадцять другому році ще шість літаків. А в двадцять другому шість літаків. В цьому році вони зробили лише два таких літаки. Так де тут ріст е, виробництва літаків? Тут тричі зменшилося виробництво. І загальна кількість літаків, якщо в минулому році росіяни виробили двадцять дев'ять бойових літаків, то в цьому році максимальна оцінка – це двадцять чотири двадцять шість літаків. Тобто спадає виробництво у росіян. Високотехно-, високоскладної техніки з великим, з великою компонентою радіоелектронних, так би мовити, радіоелектронного обладнання, обладнання на їх борту. Ну, чому зараз це одна з причин, з яких росіяни дуже обмежують ракетні удари по Україні? Ну, от, бо щось, щось в них не, з, не в порядку з випуском е, ракетної техніки теж.
До речі, з'явилося вже свіже повідомлення у телеграм-каналі президента України Зеленського. Під час ранкового удару по Україні Росія випустила близько ста десяти ракет. Фактично, з початку року це перша така масована за кількістю атака. Правильно? Це, власне, вони накопичували у цей, цей час. Правильно я розумію, пане Валерію?
Ну так, загалом у росіян, за даними ГУР, які вони оприлюднювали десь у серпні, да, Росія могла випускати до ста двадцяти ракет щомісячно. От. Ну, порахуйте, мінімум чотири-п'ять місяців, да, значить, по сто двадцять ракет – це кількасот ракет. От. Але ці дані так би екстраполяція. От. Тобто от ми, на той момент в них були такі можливості. Чи вони зросли, чи зменшилися, на жаль, жодної інформації поки не було додаткової оприлюднено. А самі розумієте, Росія зараз перекрила будь-які можливості отримувати інформацію по військові, по військовому виробництву. Вони навіть, ще раз кажу, вони навіть коли передають літаки своїм повітряно-космічним силам, раніше там всі літаки стояли в лінійці, там можна було, там кореспонденти бігали, все фотографували, на них написані реєстраційні номери, на них написані бортові номери. Зараз вони інкогніто. Жодних номерів, показують один-два літаки, які здаля, значить, там розбігаються і злітають. Все. Ну, тобто це вказує на те, що виробництво падає. От. І некомплект, окремі полки, наприклад, там сорок третьому ШАП в цьому в Саках, да? От, значить, ну, окремий морський штурмовий полк. Він взагалі втратив після ударів по аеродрому, він втратив половину літаків. В боях загалом за півтора роки, за майже два роки війни, він втратив половину літаків. Чи отримає поповнення? Питання, бо інші полки, цей літак, цей полк такий не морська авіація, туди завжди в останню чергу скидали літаки. А, значить, чи отримає він поповнення, чи ні, бо всі інші полки теж понесли втрати. Скажімо так, лише бомбардувальників Су тридцять чотири росіяни втратили двадцять шість штук. Це втрати, які дає Орікс.
Мгм.
Тобто, коли є відео і фото підтвердження. Загалом це може бути і в півтора рази більше, бо вони рідко, рідко, лише зрідка, значить, вносять втрати, які там десь на землі, там ми нанесли удар по аеродрому, да? Там знищили якісь літаки, але відеопідтверджень нема, він не попадає в цей розрахунок. От. А загалом росіяни почала, починали війну, маючи сто сорок таких бомбардувальників. Ну, от. І, ну, загалом втрати серйозні у росіян.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Валерію, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму.
Будь ласка.
Бережіть себе і будемо із задоволенням вас раді бачити на наших стрімах знову.
Дякую за запрошення і бажаю подальших успіхів творчій вашій редакції.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Національної академії наук України, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал Сейчас, так само підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями. Маєте питання якісь, так само озвучуйте. Я сподіваюся, вже під час наших наступних стрімів будемо детально розбирати їх. Дякую.